Отже, дякую за таку чудову нагоду, за можливість тут виступити перед вами. Знаходили цікаві знахідки, професіонали звертали на них увагу, допомагали їх ідентифікувати, і в подальшому це перелилося в спільні наукові публікації в наукових журналах. Це вже прекрасний приклад такої взаємодії, і дуже добре, що вона розпочинається. Прошу далі. У даних громадської науки завжди, коли, коли заходить розмова про громадську науку, завжди виникає, у особливо професіоналів, певні застереження. А от що ж до цього? От ми спробували трошечки подивитися на проаналізувати деякі з цих застережень, і най, чи не найперше із них це, власне, адекватність ідентифікації, котра виливається в репрезентативність таксономічного представлення. Наскільки любителі адекватно визначають ті види живих організмів, гриби в даному, грибів в даній ситуації, щоб можна було сказати, що вони, їхні результати відображають видовий склад. От на цих діаграмах ви бачите для двох груп е, грибів, е, для пластинчастих представників Агарикаліс і для Ліканараліс, е, порівняння даних, взятих із платформи iNaturalist, із даними, взятими е, із одних з останніх, скажімо так, узагальнених чек-лістів, узагальних списків видів, котрі робилися колективами професіоналів, тобто як результат даних професіоналів. Ви бачите, що, очевидно, є певна невідповідність. Очевидно, є таксони, котрі краще представлені чи то в професійних даних, чи то в даних, але є навіть ті, котрі представлені краще в даних любителів. Як ви можете здогадатись, можливо, ці назви більшості з вас ні про що не говорять, цих таксонів. Да, любителі краще знаходять, краще визначають і активніше публікують дані для впізнаваних організмів макроскопічними плодовими тілами, впізнаваними плодовими тілами, чи ідентифікація зав'язана на макроскопічні ознаки. Це логічно. І в цій ситуації друга діаграма з ліканаральними, з великою родиною ліхенізованих грибів показує дуже гарно, що родини, з котрі потребують ідентифікації виключно за мікроознаками, в даних любителів представлені надзвичайно слабко. Разом із тим, ми бачимо, що ці діаграми не однобокі. Далі, будь ласка.
Як можна зрозуміти надійність ідентифікації? Любитель опублікував спостереження і він його підписав. Як нам це перевірити? Це складно. Один із способів, котрий в громадській науці практикується, це перехресна ідентифікація, Community ай ді. Тобто інші люди приходять і допомагають. В ідеалі, якщо це люди-професіонали. Тут все ще в українській громадській науці, очевидно, є істотні проблеми. Ця діаграма, знову ж таки, тільки для даних iNaturalist зроблена, і ви бачите, що абсолютна більшість спостережень, опублікованих, грибів, опублікованих на цій платформі, мають одне або взагалі жодного додаткових визначень, крім визначення автора. Тобто автор опублікував, підписав, і це лишилось єдиним визначенням, або, можливо, хтось один ще визначив. І що іще гірше, на мою думку, це те, що контрвизначень, не погоджень з визначенням автора також надзвичайно бракує. Це індикатор залученості інших людей в ідентифікацію. Звісно, тут є багато підводних каменів, пов'язаних з складнощами ідентифікації грибів. От на цих двох скріншотах, ймовірно, ви не дуже бачите, що там відбувається. На лівому один із досить рідкісних видів, ідентифікація якого потребує експертних знань і мікроскопії, а праворуч дуже тривіальний вид, звичайний трутовик, котрий впізнають всі. І очевидно, що такі види набирають велику кількість підтверджень, а види, котрі складно визначити, дуже часто їх ідентифікація залишається, ідентифікація автора лишається єдиною і перетворюється на розмову самим з собою. Наступний, будь ласка. Наступне серйозне застереження, котре зазвичай піднімається при обговоренні даних громадської науки, це їх просторовий розподіл. Давно, багаторазово доведено на різних даних, що дані аматорів, дані проєктів громадської науки просторово упереджені. Spatial biased, як англійською це кажуть. Вони прив'язані до доріг, до улюблених рекреаційних точок. Знаєте, яке найбільш по, по кількості грибів, опублікованих в iNaturalist, багате видами місце в Україні? Хто вгадає? Голосієво. Я не думаю, що це об'єктивно найцінніша природна точка в Україні, хоча нічого нікого не хочу образити. Ну, ви розумієте, з яких причин туди приходить більше людей, в тому числі професіоналів. Це так. Але подивіться на карту внизу праворуч. Може, вона маленька і не дуже видно. Ви бачите там концентрацію точок, це точки взяті із бази даних Global Biodiversity Information Facility за винятком точок із проєктів громадської науки. Тобто ті точки, котрі потрапили туди з оцифрованих гербаріїв, з оцифрованих публікацій наукових і так далі. Назвемо це умовно дані професіоналів. Як ви бачите, і там Київ, Харків, популярні рекреаційні території і так далі.
Лідирують, що очевидно є викривлення. Тобто, так, дані любителів просторово викривлені. Чи впевнені ми, що дані професіоналів не просторово викривлені? Особливо в такій великій країні, як Україна, з такою незначною на душу населення кількістю професійних мікологів, ботаніків і так далі. Я ні. Далі, прошу. Громадська наука – це про соціальне, дуже серйозно. І е, ми можемо простежувати в ній соціальні процеси, і вони, вочевидь, сильно впливають на неї. От на цій серії карт ви можете бачити, як змінювалося накопичення публікованих спостережень на iNaturalist за якого там, з дев'ятнадцятого року по теперішній. Не треба українцям додатково пояснювати, чим це зумовлено. Сині області на карті праворуч – це області, де падала кількість спостережень. І чим сильніше, тим сильніше вона падала. А червоні, ну, коричневі – ті, де вона зростала. Вплив війни видно неозброєним оком. Схід і південь, зростаючи на початку, потім різко просідають через вплив війни. Хоча, що характерно, ви бачите, що Харківська область у дві тисячі двадцять третьому році знову почала потихеньку рости вгору. Що важливо ще тут відмітити? Це те, що на, оціні-, аналізуючи соціальний вимір даних громадської науки, ми можемо констатувати один е, такий цікавий факт, котрому варто приділяти увагу. Лише мізерна частка учасників проєктів громадської науки вносить концептуальний внесок в її результат. Це пораховано в даній ситуації теж для iNaturalist. І я припускаю, ну, по моїм відчуттям, для інших проєктів це так само. Наприклад, дуже популярний екологічний проєкт «Гриби України», фейсбук-група. На жаль, фейсбук-групи не піддаються прямому викачуванню з них даних і аналізу, відповідно. Да? Але просто проглядаючи кожен день цю стрічку і коментуючи потроху, видно, що кількість людей, котрі активно включаються, це лише декілька, можливо, десятків або сотень людей із тих ста сімнадцяти тисяч учасників цієї спільноти, котрі формально в ній числяться. Я думаю, це повсюдне явище. Далі, прошу. Окей. Для багатьох видів, особливо тих, що потребують мікроскопії, глибоких експертних знань, є серйозні проблеми з ідентифікацією проекту громадської науки. Але що, якщо ми звузимо область наших амбіцій до окремих видів, впізнаваних видів, ті, котрі дуже часто опиняються в наших червоних списках і червоних книгах, ті, котрі становлять особливий інтерес якихось інших причин, скажімо, інвазійні види. Також це часто впізнавані види. Прошу далі. Тут ситуація з грибами взагалі, я би сказав, катастрофічна, порівняно з судинними, скажімо, рослинами, з тваринами. За критеріями Міжнародної спілки охорони природи оцінено мізерну кількість грибів порівняно з іншими такими великими царствами. І попри те, що навіть ця динаміка стрімко і впевнено йде вгору, вона, якщо ми замислимось, чому так? Просто мікологів мало. Як варіант, як зробити мікологів багато? Один із простих варіантів, доступних варіантів.
Розвивати мікологію аматорську. Накопичення, яке далі ще буде на подальших слайдах, спостереження аматорів, цьому напряму допомагає. Прошу далі. Ну і якщо спробувати, от ми взяли два впізнаваних види грибів. Один з Червоної книги України, герицій коралоподібний, а другий колись був в Червоній книзі України, а потім з'ясували, що це адвентивний вид, Клатрус арчері, Антурус арчері він раніше називався. І подивилися їх спостереження на тому ж iNaturalist і по сукупності, по свіжим публікаціям на цю тему. На, про обидва ці види є недавно вийшли статті в Українському ботанічному журналі, зведені, як дзеркало даних з інших джерел. І як ви бачите, по цифрах і по карті, дані тільки одного проєкту громадської науки, навіть не всіх, уже перевершують в кількості накопичені за всю історію досліджень опубліковані дані професіоналів. І якщо ви придивитесь до е, другої карти, ви побачите, що інколи в якості, наприклад, для Антурус арчері, інвазійного виду, котрий просувається з заходу Західної Європи на схід поступово, є точка в iNaturalist для околиць Києва, котру на той момент іще не опублікували, не відобразили ніде професіонали. Тобто аматори знайшли швидше, їх більше. Далі, будь ласка. Отже, підсумуємо. У громадської науки взагалі є певні сильні і слабкі сторони, які би я виділив в якості сильних. Перш за все, це егалітаризм і залученість. Тут нема бар'єра для участі. Достатньо поставити на телефон собі застосунок, зареєструватись на сайті і так далі. Це доступно всім, і це відкриває двері. Другий серйозний, серйозна перевага – це здатність до масштабування. Як ви бачили по діаграмам трошки на попередніх слайдах, кількість спостережень проєкту громадської науки стрімко росте і буде рости. Е, немає ніяких інституційних, фінансових чи якихось ще інших е, передумов, щоб нові люди не залучались в громадську науку. Для них відкриті двері, і вони залучаються і будуть залучатися. Ну і з цього витікає третя ключова перевага – це високе просторове і часове покриття. Мікологів, котрі займаються, припустимо, базидієвими грибами в Україні, мені вистачить одної руки, щоб перелічити. Тих, хто, знаєте, мають диплом там, кандидата або доктора наук, можна назвати професійними мікологами в Україні. Кількість людей, вони не здатні, навіть при великому фінансуванні, якби воно у нас було, не здатні покрити всю територію України з такою часовою густотою, як би хотілося для моніторингу, скажімо, рідкісних, зникаючих, інвазійних і так далі видів. Аматори за рахунок своєї чисельності, принаймні для впізнаваних видів, на це здатні. Далі, будь ласка.
Прошу далі. А, я вже не, не назад, дякую. Е, звісно, є і слабкі сторони, про котрі треба пам'ятати, аби, аби е, зважено до цього питання підходити. Ми їх уже так чи інакше згадали. Це, перш за все, проблеми з надійністю ідентифікації. Аматор не має мікроскопа, і уж тим більше П Ц Р-лабораторії. Аматор максимум має смартфон, ну або фотоапарат, на котрий він сфоткав, у нього є фотографія, і оце фактично весь матеріал, котрий використовується для ідентифікації. Цього часто замало, ми це розуміємо. Друге, безпосередньо пов'язано з першим, для мікології актуальна наявність ваучерних зразків. Нема зразка, нема гриба. Дуже поширена була така, так, такий термін, і він справедливий. Немає зразка, значить нема про що розмовляти. Е, ну і ті викривлення, як таксономічні в бік впізнаваних таксонів, так і просторові в бік відвідуваних місць, також мають значення. Прошу далі. То постає питання, чи ми на цьому ставимо крапку і кажемо, є таке, але воно не ідеальне. Чи ми можемо що-небудь з цим зробити? Далі, прошу. Є успішні приклади вирішення цих проблем більшою чи меншою мірою. Наприклад, американська ініціатива, котра називається FunDis, Fungal Diversity Distribution, якось там акронім. Це проєкт Fungal Diversity Survey. Це проєкт, котрий об'єднав зусилля професіоналів з одного боку і громадської науки з іншого. Він повністю волонтерський на сто відсотків. Навіть професіонали залучені у нього безкоштовно. І в ньому є чотири рівні участі. Перший рівень аналогічний тому, котрий в Україні переважно практикується. Тобто людина, будь-яка людина може спостер... зробити спостереження і завантажити геоприв'язану фотографію на якийсь веб-сайт. Вони використовують iNaturalist і Mushroom Observer. Це не важливо, що використовувати, головне, що є фотографія геоприв'язана з датою. Але є варіант рівень другий залученості. Якщо у аматора є час і натхнення, він може зібрати плодове тіло, посушити і вислати його в лабораторію по вказаній адресі на сайті, і його там відсеквенують. Буде секвенс, ай ті, ну вони роблять один, один баркод ай ті ес, найбільш поширений для грибів, це не так важливо, головне, що вони його роблять. І буде можливість молекулярно-генетичної ідентифікації. Є третій рівень залученості. Якщо цей аматор прямо акуратно зібрав гриб, він може депонувати його в одну із колекцій партнерів цього проєкту і буде ваучерний зразок, котрий потім і морфологічним методом можна ідентифіковувати, і секвенувати за іншими маркерами, якщо в цього виникне потреба, тобто він стане повноцінним учасником наукового процесу. І навіть є четвертий рівень, любителі стають насправді потроху професіоналами. Люди з високим досвідом і ентузіазмом, котрих от прямо втягнуло в цей процес, вчаться і починають вчити інших, проводити мікологічні такі спільні експедиції, фрей вони називаються, в лабораторіях партнерів виділяти Д Н К, ідентифікувати гриби, допомагати іншим і так далі, так далі. І все це робиться силами волонтерів. Прошу далі.
Австралійський проєкт, котрий називається FungiMap. Більше сотні тисяч спостережень на даний момент, дуже багато видів, дуже багато учасників. Далі прошу. На що я б хотів звернути увагу, що це давній проєкт, з дев'яносто першого року він існує. І от на ньому дуже гарно видно, що проєкти громадської науки таки можуть, е, працювати на моніторинг популяцій, принаймні впізнаваних видів. От ви бачите два впізнаваних гриба із Австралії і Нової Зеландії, з цього регіону. І ви бачите, що для одного із них завдяки цьому проєкту було накопичено із сімнадцяти спостережень більше ніж три тисячі, а для другого із них за той самий період накопичилось тільки чотири. Другий з них вже оцінений як критично загрожуваний за критеріями Міжнародної спілки охорони природи. І оцінити і перший, і другий допомогли, це обидва ендеміки цього регіону, і оцінити і перший, і другий допомогли дані, зібрані аматорами впродовж цього проєкту. Тобто це працює. Далі прошу. У цих проєктів є спільні риси. Ну, по-перше, у них є ядро активістів. От що так поганого в проєктах типу iNaturalist? Те, що там кожен сам по собі, ну так чи інакше. Можна спілкуватись в коментарях під дописом, але якогось ядра людей, котрі прям включені в роботу і в організацію інших, як правило, нема. Це персональна ініціатива окремих е, учасників проєкту. І так зазвичай буває. Тут потрібно певне ядро. Е, це ядро дає можливість певним чином інституціоналізувати цей процес, принаймні на рівні усвідомлення спільноти і спільної справи, а не просто відчувати себе так індивідуалістично, ну я пішов, пофоткав, вигрузив, все, забув. Ну і поєднання роботи професіоналів і аматорів. Теж без цього нікуди не дітись. Далі прошу. Е, є і труднощі, про котрі люди, котрі в цих проєктах давно говорять. Це труднощі з організаційного характеру, особливо встановлення зворотнього зв'язку. В аматорських проєктах, коли люди не можуть і ніколи не зможуть зустрітися всі разом віч-на-віч, вони не знають одне одного, є проблема з контактом і, відповідно, з плануванням, з довірою і з багатьма іншими речами, котрі виникають, коли у людей поганий контакт між собою. Е, зв'язок між польовими спостереженнями, що просто, і іншими типами інформації, що важливо, також не завжди гарно реалізований. Фандіс американський це зумів. Деякі інші великі проекти громадської мікології поки що мають з цим проблеми і про це кажуть. Ну і the last but not the least, те, що це робота і вона вимагає зусиль. І на ній люди, котрі роблять це волонтерські, вигорають з часом. Тому, хоч ці проекти волонтерські, все-таки пошук фінансування хоча б для оплати праці окремих ключових модераторів, назвемо це так, необхідний. Далі прошу. Так, тут мало би бути щось, що відвалилось, тому ми їдемо далі і скорочуємо час.
Ох, дзеркальне представлення. Це значить, нам не судилось про це поговорити. Давайте далі. Будемо закруглятися. Ми тут зібралися на з'їзд наукового товариства, тому важливо не просто поговорити, а подумати, а ми взагалі могли би якимось чином на це вплинути. Як би товариство наукове, скажімо, мікологічного товариства в Україні нема. Давайте розглядати ботанічне товариство як базис. Як би воно могло долучитись до цього? Ну, по-перше, в складі товариства є багато людей з компетенціями, необхідними для допомоги аматорам в ідентифікації. Нікого не тикаю пальцем, але повірте мені, дуже багато із них ніяк не проявляють ініціативи поки що в таких питаннях. Е, дуже відчувається при роботі з аматорами зв'язок між тим, наскільки багато ти навчив аматорів і наскільки велика віддача потім від них повернулася. Люди, котрим ніхто не допомагав, роблять неякісні спостереження, котрі погано визначаються, потім це всім не подобається, і всі кажуть, ну, це фігня все ваша ця аматорська мікологія, тому що вони не, аматори не здатні сфоткати гіменофору гриба. Навчіть аматора, поясніть йому про це. Як тільки ти навчаєш людину, дуже скоро ти бачиш, як її спостереження зростають в якості. Тобто цей зв'язок, він двосторонній, він потрібен. Ну і зрештою, багато хто із нас так чи інакше працює над певними дослідницькими проектами, котрі більше, ніж себе улюбленого включають, колективними проектами. Включати в них аматорів, я гадаю, не тільки правильно, але і стратегічно вигідно, тому що це залучення і підготовка людей, котрі допоможуть в подальшому. Причому не чекатимуть від цього вигод. Далі прошу. Як же, що ж конкретне можна зробити, щоб до цього от наблизитись, до цих декларативних, так би мовити, цілей? Можна вписати іще одним рядком в статут декларацію про те, що варто, варто от краще працювати з аматорами. Це вже вписано. Тому, я думаю, можна пропустити цей крок і, на мою скромну думку, це ніяк не позначилось на картині аматорської мікології в Україні. Факт декла- такої декларації. Можна зараз тут взяти когось за воротник і сказати, значить, призначаємо тебе головним і відповідальним. На наступному з'їзді У Б Т доповіси про свою роботу. Так теж можна робити, але це е, не, скажімо так, це не мотивує людей. Тобто нагрузити додаткової роботи, без неоплачуваної роботи на когось, це, звичайно, поширена практика, але це не є мотиватором.
Хвилина. Хвилина.
Я встигну. От. І Як, на мою думку, правильніше до цього підходити з точки зору товариства? Це розвиток уявлення про взаємну вигоду. І її, е, хотів сказати, монетизація, але це неправильне слово, бо йдеться не про гроші, а обмін взаємними вигодами, назвемо це так. Професіоналам вигідні робота аматорів, їх включення в дослідження. Аматорам потрібні професіонали. Мотивовані аматори, вони линуть до професіоналів і ображаються, коли у професіоналів бракує часу, щоб кожному із них відповісти, насправді. Е, товариство, взагалі, оті слайди, котрі ми пропустили, вони були про мікологічні товариства Європи. Вони, якщо коротко, складали основу європейської мікології і продовжують її складати в багатьох країнах. В цих товариствах, більш багатьох із них працює, тих, що мені знайомі, працює принцип. Ти член товариства? Супер! Це не значить, це не тільки значить, що у тебе є членський квиток, це значить, що у тебе є певні обов'язки. Обов'язки перед спільною справою, в тому числі допомоги аматорам. Але у тебе будуть і вигоди. Це не просто нагрузили тобі іще проблем на твою голову. У тебе будуть від цього вигоди. Від членства в товаристві у тебе будуть вигоди у вигляді розподілу грантів, доступу до публікацій в журналах товариства, участі у конференціях товариства з дисконтами на реєстраційні внески і так далі, і так далі. В різних товариствах це по-різному, але якісь є вигоди від участі в товариствах. Або принаймні репутаційні вигоди, якщо товариство не таке багате, щоб фінансувати, скажімо, поїздки на конференції своїм членам, то принаймні репутаційні певні вигоди воно намагається надавати. Тобто людина-професіонал розуміє шкурно, що їй вигідно допомогти аматорам не тільки щоб зробити світ кращим, а й щоб собі улюбленому, скажімо так, чимось допомогти. Дякую вам за увагу.
Дякуємо, Олеже.
Сподівався, хвилину.
Дякуємо. Але тут теж у нас є.